Четвер, ми готові до зустрічі з нашою експерткою, тренеркою зі статевого виховання, сексологинею, психологинею Оленою Архипенко.
Сьогодні ми поговоримо про важливість дотиків між близькими людьми і про те, чому раптом може захотітися їх уникати.
Так.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже цікава тема, як на мене, дуже глибока, про неї неможливо швидко проговорити, але ми будемо пробувати хоча б доторкнутися до важливих моментів. Чому дотики в фізичному розумінні такі важливі?
Дотики під дотиками ми маємо насправді розуміти саме обійми, так? Тому що дотики можуть бути як більш легенькі, як, ну, наприклад, просто поторкатися, так? Так можуть бути уже і більш такі глибокі, як обійми. Дотики, ось ці обійми, це насправді перше, що відчуває дитина, тому що дитина народжується одразу куди? Іде до мами. Кладуть до мами на животик, чи до мами на груди, чи до мами в обійми. Ну, тобто так чи інакше мама огортає дитину, і вона своїми обіймами, так вона вже показує безпеку.
Так.
Тобто вона каже, ти зі мною, я тебе захищаю, ти нюхаєш мене, я нюхаю тебе, у нас є ось цей контакт додатковий, так? Ми відчуваємо тепло один одного. І дитина перше, що відчуває, ось цю захищеність, ось цю безпеку. І дитина певний час, там, певну кількість місяців, так, вона знаходиться в обіймах буквально мами. Вона настільки близько, головку повернула, подивилася, ага, там щось є, там якийсь світ, але я ось тут, я в безпеці. Потім дитинка зростає, вона починає вже відриватися від мами і ходити сама. Так, ось цей період, коли дитина відпускає руку мами і кудись біжить. Тобто вона таку першу сепарацію проходить, але все одно в будь-який момент, коли їй небезпечно, страшно, коли вона відчуває дискомфорт, вона біжить куди? До мами, до тата, так?
До мами.
Ну, тобто вона біжить в обійми, захисти мене, збережи мене, так? Буквально обережи мене від цього світу небезпечного в тій ситуації, в якій вона знаходиться. Тому ось це перше відчуття безпеки, воно залишається з нами потім на довгий час. І ми проносимо це вже як дорослі, так, у це своє свідоме життя. Тобто ми асоціюємо ось ці доторки з безпекою. Але це ми говоримо так про таку банальну норму, коли у нас нічого не траплялося екстраординарного, коли ми зростали в сім'ї, де нас любили, в сім'ї, де нас обіймали, і в сім'ї, де це було нормою оберігати дітей від отаких ситуацій.
Чи завжди дотики близьких людей приносять приємні відчуття?
Ну, якби все було так, як ми описали в першому питанні, так, то насправді все було б саме так.
От щойно, так?
Але не завжди це трапляється так, тому що є певні ситуації, коли ми можемо відсторонюватися від цих доторків. І це не на постійній основі може бути, а для когось це може бути періодичним. А для когось насправді, так, після там певних пережитих подій це може стати новою нормою. Тобто було так, що хотілося обійматися, а потім в якийсь момент оп, і відсторонення.
Але ж це не говорить про нелюбов.
Не завжди, але іноді небажання обійматися, небажання фізичного контакту може свідчити про те, що прийшла любов, зав'яли помідори.
Угу. Добре, якщо ми говоримо про міцний зв'язок батьків і дітей, та що таке могло трапитися, що ну, перестало хотітися обійматися?
Банально образа могла статися, банально якась недовіра могла з'явитися. Тому не обов'язково насправді, але так, звісно, воно загострюється в пубертатний період, тому що це період, коли діти встановлюють свої кордони.
Пубертатний період. Угу.
І ось якщо батьки не вловлюють ось цю межу, коли я можу дитину обіймати як дитину, а коли я вже маю дитину обіймати як іншого дорослого поруч із собою, то ось в цей період доросла може сказати: мені не треба, дякую, якщо мені буде треба, я підійду і скажу, або підійду і зініціюю. Тому діти, насправді, цей період вони перебудовуються на свій стиль, так, на свою потребу цих контактів.
Угу. І приблизно в якому віці на це слід звертати увагу?
Ну, насправді, це починається десь приблизно там з 80 років, тому що це період такого стійкого самоусвідомлення, коли предпубертатний період, коли вже починається зміна головного мозку, але зовні це ще дитина-дитина.
Угу.
Але ось такі думки вже дорослого характеру, вони з'являються. Є я, та моя особистість, мій простір, мої кордони, ну та все, що ми любимо дітям зараз розказувати.
Угу. Ну так, але все одно, от дитина, наприклад, вона ж вже все така доросла, от саме про цей вік, який ви зараз говорите. Нам, батькам, слід це підтримувати і казати окей, чи так, а ну йди сюди, ну, обійму, зацілую, а потім підеш в школу. Чи як? Оця?
Запитувати. Запитувати, так.
Можу я тебе обійняти?
Так, це абсолютно нормально, тому що так само нормально буде, якщо інша людина доросла буде питати, наприклад, у дорослої, моєї вже дорослої доньки, дорослий чоловік буде запитувати, а можна тебе обійняти? І вона буде казати, так, можна. Людині, яку вона мало знає, або буде казати, ні, тобі не можна. Чому тоді ми сприймаємо, що для дитини зараз має бути нормою, коли її силоміць обіймають, а коли не нормою? Звісно, коли це гра, так? Коли ми граємося, коли ми дуркуємо і ми так обіймаємося, так не питаючи, то це нормально. Але в нормі запитати немає нічого поганого в запитанні.
Тобто небажання обійматися – це не обов'язково психологічна травма.
Так, це не обов'язкова психологічна травма, але іноді причина може бути саме там.
Угу.
Тобто пережите сексуальне насилля, пережитий емоційний якийсь шантаж, емоційний конфлікт, різного роду, так, травматичні події можуть стати причиною того, що людина асоціює доторки, так, вона буквально дистанціюється, і доторки вона асоціює з пережитою травмою. Тому, якщо таке трапляється, ми маємо з розумінням ставитися до ситуації, з розумінням ставитися до того, що людині може бути неприємний не контакт саме конкретно з цією людиною, так, а в неї всередині виникають якісь емоції, пов'язані саме з контактом.
Угу.
Тому вона цього уникає.
А як реагувати одному з партнерів, який хоче обійматися, а інший уникає обіймів?
Я скажу дуже стандартну шаблонну фразу, але комунікувати, тому що те, що в голові однієї людини, зовсім не зрозуміле для іншої людини. І тому можна вигадувати там, набудовувати купу поверхів поверх цієї думки, і потім навіть може з'явитися тривожність стосовно стосунків, може з'явитися нерозуміння, якісь ревнощі.
Мгм.
Тому завжди запитати, а що у нас змінилося? А чи може тобі щось не подобається? А чи може ти на щось там ображена чи ображений? А може якось я не так тебе обіймаю? Може я там засильно тебе обіймаю, чи щось у тебе трапилося? Ну тому що якщо це контакт близьких людей і зникає ось ця потреба в близькому спілкуванні, близькому контакті, то там може бути проблема як особистого характеру у самої людини, так?
Мгм.
Ну банально, там на роботі якась криза, або особистісна криза, або навіть гормональний якийсь фон змінився. Або ж може бути сигналом до того, що у стосунках щось змінилося. Тому що досить часто під ось цими обіймами розуміють прелюдію. І тому, якщо один із партнерів не хоче того, що йде за прелюдію, так, ось цього сексуалізованого контакту, то вони починають уникати і самообіймів. І тому ось ці обійми, так, навіть просто банально обійми, можуть сприйматися як таке, от знову ж таки, насилля, так? Бо від мене будуть хотіти чогось більшого. І тому партнер, який не хоче, починає уникати.
Угу.
Як допомогти ось цій людині, котра не хоче обіймів, дистанціюється, як їй допомогти?
Банально проговорити, так, що я маю на увазі під обіймами ось це, ось це. Я хочу з тобою ось такої близькості, тому що обійми – це теж про близькість, це про довіру, бо далеко не кожного ми пускаємо до себе в обійми і далеко не з кожним ми обіймаємось. Більше того, обійми можуть мати різне значення і вони можуть бути різними, тому що є відкриті обійми, коли ми іди до мене обіймемося, так, ми так міцно обіймаємось.
А я отакі, не.
<laughs> Ну і такі теж, але це інша тема.
От я, власне, і хотіла сказати, що тут навіть серед близьких людей все одно потрібно вирізняти як це, настрій обіймів, да, між, наприклад, чоловіком і дружиною.
Так.
Це одна історія про обійми. Якщо хтось один не хоче обійматися, то це трошечки тут треба розмовляти, розбиратися, бо тут однозначно все одно є і момент
Звісно.
сексуального контакту, так? А якщо ми говоримо про родину взагалом, діти, батьки, мама, тато, для дітей, та, оцей підлітковий період чи дорослий період, да? От як тут зрозуміти, якщо раптом виникає оце небажання обійматися? Тобто ви сказали образа, чи треба розбиратися, чи треба, от як тут робити?
Якщо говорити про батьків дітей,
Чи відійти, дати час, там, ну, там, не знаю, побути на самотині, відчути це, чи от як тут?
ну от насправді найкращий варіант трішечки відійти і поспостерігати буквально, що відбувається, тому що діти все-таки трішечки їжачки в цей період, і вони можуть не завжди розуміти, що відбувається у них всередині.
Угу.
Так? Тому перше, що вони випускають голки, а потім вже вони думають, що ж вони зробили і якою була реакція.
Угу.
Тому дати їм трішки часу заспокоїтися і знову спробувати підійти, запитати, поговорити.
Буде, звісно, найкращим варіантом. Але легалізуємо для себе різні види обіймів, тому що це, знову ж, не мають бути обов'язково тільки відкриті обійми. Якщо ми з дитиною, наша ціль яка? Показати, що я близько, що я з тобою, що я підтримую. І банально навіть підійти ззаді за плечі обійняти, або там за спину обійняти, або просто там за талію потримати, якщо це там дівчинка, наприклад, так? Це теж обійми, це теж доторки, це теж прояв нашої любові, це теж прояв нашого піклування і ось цієї безпеки, яку ми даємо.
Угу.
Але це не такі обійми, коли іди до мене, будемо обійматися. Тому використовувати різні методи, проявляти наші почуття буде найкращим варіантом.
І розмовляти, та? Якщо ти обіймаєш і відчуваєш, що вона колюча, та, <laughs> то
Звісно.
Краще говорити,
треба говорити, та?
І запитати.
ніж
Угу.
Запитати, звісно, можна я тебе... Давай обіймемось, мені так не вистачає цього.
дикобрази мій. Добре.
Я завжди кажу, що треба розмовляти. В родині розмови, отак за філіжанкою кави чи чаю, це вони творять чудеса.
Дякую вам за чудову консультацію нашій психологині і сексологині. Вже чекаємо наступної зустрічі.
Так, ну а продовжуємо наш етер, як завжди, вже традиційно кіноафішею.
Так.
Хочете дізнатися, що варто подивитися в кіно цього тижня? Тож увага на екран.